Батькова пристрасть до жінок зруйнувала не одну його сім'ю. Зустрічаємо героїню Марину. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Кукаріна Марина, так?
Так.
Ви приїхали звідки?
З міста Суми.
Ви не заміжня, дітей ще не маєте.
Я не заміжня. Так, зараз працюю. Проживаю в місті Суми.
І знаєте про існування брата Валерія і сестри Інни по батькові.
Так, знаю.
Всі вони також Кукаріни.
Так, Кукаріни.
Від кого дізналися всю правду про тата? Від мами?
Ну, звичайно, від мами, так.
Маринині батьки Тетяна і Олексій познайомилися в Сумах.
Так, познайомилася.
Мама працювала водієм тролейбуса, а тато Олексій водієм автобуса.
Так.
Чи не зустрілися вони, бува, на перехресті доріг?
<laughs> Можливо, не знаю.
<laughs> У всякому разі, після одруження в 83-му наша героїня народилася в 84-му.
Так.
Для мами це був перший шлюб.
Для мами це був перший і, на жаль, останній шлюб. Після батька вона вже більше не виходила заміж. І дітей, окрім мене, в неї також більш немає. Я одна в сім'ї.
А от батько вже був розлучений і мав сина Валерія від першого шлюбу.
Так.
Чи спілкувався він з сином?
На жаль, мама говорила, що та жінка заборонила йому бачитися з сином.
Через що ж розпалося їхнє сімейне життя?
Цього я не знаю.
І коли ви були зовсім маленькою, як пишеться в листі, мама захворіла.
Так, ще мені було півроку, коли мама захворіла і зробили дуже важку операцію. Її прооперували.
То батько тоді був поруч із мамою?
Так, тоді батько був біля мами, і мама ще говорила, як таке могло статися, як наче хто зглазив його. Він доглядав за нею, вона була лежача, і не можна було підводитися декілька неділь. Він за нею доглядав, годував її, так.
Угу. А вас тим часом віддали на виховання до бабусі?
А я тим часом була з маминою мамою, з бабусею. Потім після операції в неї почалася екзема на руках, вона не змогла за мною доглядати. І так я залишилась з бабулею.
Село Штепівка, так? Так. Як довго ви у бабусі були?
До 15 років. Це моя друга мама.
Тобто А як сталося так, що надовго ви залишились біля бабусі?
Ну, на жаль, моя мама й досі хворіє.
Угу.
Так сталося. І я залишилася з бабулею.
А тато, виходить, відвик і відлучився від вас. Тільки як це сталося?
Ну, взагалі-то мої батьки розвелись, коли мені ще було 4 роки. Батько від нас пішов.
І за яких обставин це сталося?
Коли ми відпочивали з мамою на морі, І приїхали додому. Я була маленька, мені було 4 роки, але я пам'ятаю це як сьогодні. Приїхали додому, а в нашій квартирі чужа жінка. Звичайно, мама вигнала їх обох. І
Недаремно мама неспокійно відпочивала, як пишете, щось відчувала.
так. Вона відчувала, ми навіть раніше приїхали з моря. Не зря її серце, інтуїція так підказала.
Щось. У мами був абсолютний невідворотній привід розлучитися з татом.
Так. Вона не змогла йому пробачити.
Пробачити вона не змогла. А тато?
Хотів, хотів, казав, куди ти дінешся, будемо жити. А вона так не змогла його пробачити.
А сам не боявся, що, маючи вже невдалий перший і ризикував другим шлюбом, втратити його?
Мабуть, ні. Мабуть, ні.
А ви з татом підтримували спілкування, як вони розлучились з мамою?
Ой, тато приїжджав, коли я була ще меншою, тато досить часто приїжджав. Я пам'ятаю ці зустрічі. Звичайно, це було мало. Як для дитини це було мало, а приїжджав, підтримували спілкування.
Нічого не чули ви про його стосунки з сином Валерієм від першого шлюбу тоді?
Він ніколи не розповідав. Це я вже пізніше дізналася від мами.
І згодом тато все ж одружується з тією жінкою, яку тоді обрав <laughs> в період, коли ви відпочивали.
Так. Так. Угу.
І там народжується ще одна дитина в батька.
Народжується ще одна донька у нього. Це вже третя дитина, здається. І Інна.
Як її звати? А як вам це стало відомо? Тато сам сказав?
Що вона народилась?
Так.
Він до мене приїжджав з нею. Вона ще малесенька зовсім була.
Он як. Як ви поставились до ще однієї сестри?
Сестра то й сестра.
А з татом не змінилися стосунки?
Останнім часом дуже рідко його бачу, хоча живемо, ну, дуже недалеко, можна сказати. Прикро.
Бо згодом ви ж повернулися жити до матері?
Так, я ще живу з мамою. В одному місці хотілося б частіше спілкуватись, але я не бачу тяги його до мене.
Угу.
Тому
А як же ж татів третій шлюб?
вони досить довго прожили. Це я недавно зовсім від Інни дізналася. Ми зараз з нею спілкуємось. Я дізналася, що вони теж розлучилися.
Он як?
Так.
А через що <laughs> третього разу шлюб зазнав фіаско?
Ну, достеменно невідомо, але, мабуть, через тих же жінок, <laughs> яких тато так любить.
А з самим батьком коли ви востаннє бачились?
Він недавно до мене приходив на роботу з такими емоціями, він навіть розплакався, пробач мені.
То, що тебе там так рідко бачу, все таке, і знову зник.
Ви працюєте перукарем, так?
Так, так.
Чи не стригтися приходив батько?
Ну, взагалі-то в гості, але казав, ти мене підстрижеш.
А, он як. <laughs> Заодно. То як ви відчули, щирим був тато?
Можливо, щирим. Взагалі, не знаю. Що ж говорив, пробач мене, яка ти в мене гарна, така доросла, ну ти ж вже доросла, ти все розумієш.
А про Інну і Валерія щось розповідав?
Про Валерія взагалі нічого. Це мені вже мама розповідала, що є брат і що заборонили йому спілкуватися з батьком. Від батька нічого. А з Інною ми зараз спілкуємось. Вона, на жаль, сьогодні не змогла приїхати. Вона зламала руку. І там дуже складна операція якась була. Не змогла приїхати.
То розумію, що сьогодні ви призначили зустріч Валерієві.
Так.
Які покладаєте надії на зустріч з незнайомим вам братом по батькові?
Ну, я хотіла б, щоб він теж так до мене душою лежав, як я до нього. Щоб виправдались мої сподівання, що він все-таки моя кров, і йому теж хочеться спілкуватися зі мною.
Де він мав би зараз проживати?
Я сподіваюся, в місті Суми.
І без нашої допомоги вам було б не знайти його.
Розумієте, що така ситуація, якби так неможливо, але відчуваю провину за своїх батьків. Я не знаю, яку, але так зустрітися з ним, я думаю, навіть би не посміла, чомусь не знаю.
Дякуємо. Чи є фото у вас?
Це моя з батьком фотографія. Це мені тут, не знаю, мабуть, років 12.
Гарно підстрижений, то чи не ваша робота?
Ні, ще не моя. То ми якраз в цей день ходили з ним разом підстригатися.
Он як.
І мене, і його.
І на згадку зробили фото.
І так, і на згадку зробили фото.
Треба зробити все, щоб вона була не єдина. А сьогодні найголовніше допомогти братові.
Так.
Так не відчувати себе самотнім.
Я хочу з ним спілкуватися, просто хоча б знати, який він. Я ніколи не бачила.
Яких він намірів, вам невідомо.
Ні.
Навіть якщо вони будуть інакшими, відрізнятимуться від ваших, ви все одно йдете вперед.
Ну, якийсь компроміс, я думаю, можна завжди знайти.
Погляньмо на екран і познайомимося з Валерієм.
Добрий день. Сьогодні ми знову починаємо заняття. У нас лабораторна робота з предмету інтернет. Тема робота з поштовими клієнтами. Я працюю викладачем інформатики в машинобудівному коледжі Сумського державного університету. Мені 27 років, звуть Кукарін Валерій Олексійович. Народився і проживаю в місті Суми. Тут закінчив школу, закінчив Сумський державний педагогічний університет за спеціальністю математика та фізика. Працював 2 роки в школі, вже п'ятий рік працюю в коледжі. На даний момент не одружений, проживаю з батьками. Також у мене є брат Олександр, 25 років якому, і сестра Анна, їй 22 роки. Я дуже багато віддаю часу роботі. Мені подобається моя робота, працювати зі студентами, спілкуватися з ними, навчати. Разом з ними навчаються і викладачі, тобто навчання – це є такий процес взаємний. Ну, на даний момент це моє життя. Припущення, які в мене є, в принципі, до мене восени приходила сестра Інна по батьковій лінії, ну, їй підказали, де я працюю. От, ми з нею поспілкувалися, поговорили, ну і розійшлись. Після того вона більше не підходила. Також з маминих слів я знаю, що в мене є брати і сестри по татковій лінії, тому я вважаю, що можливо, хтось з них хоче зустрітися, поспілкуватися. Ну, я думаю, що приїду я на програму «Ключовий момент». Якщо мене справді хтось шукає, то, напевно, я комусь потрібен.
Валерій дійсно живе в Сумах і згадав Інну, отже вони спілкуються. Вам не говорила Інна?
Так вона говорила, що підходила до нього, каже, але я не зрозуміла, чи радий він мене бачити, чи ні.
Коли ж вона могла це зробити? Нещодавно, перед від'їздом?
Ой, це ми вже коли я вже збиралася їхати до вас, то я їй сказала, і вона говорить, а я з ним спілкувалась.
Так?
Раніше ми навіть не зачіпали цю тему.
Дивно. Принаймні він згадав про неї, а не про вас.
Ну, згадав, тому що, ну, не знаю чому. Навіть це була єдина зустріч.
Розпитаємо у Валерія Олексійовича. Будь ласка, ми маємо можливість познайомитися наживо із Валерієм Олексійовичем Кукаріним. Дуже приємно.
Добрий день.
Дякуємо, що приїхали, залишили своїх студентів.
Залишили.
А самі вже могли б спілкуватися і, мабуть, так і робите. Комп'ютером спілкуєтеся, листуєтеся з кимось, так? Може, з Інною, сестрою?
Ні, я Інну бачив лише один раз. Вона восени приходила, її студенти підказали.
Коли?
Спочатку думали, що там може якась або дружина, або ще хтось, ну, одна Прізвище однакове. Ну, я спочатку подумав, що ну, хто його знає. От, а потім вона підійшла, сказала, я така-така, дуже приємно. Ми з нею поспілкувалися, я говорю, ну, якщо будеш рада, заходь, я завжди з тобою поспілкуюсь. Так вона пішла і більше не приходила.
До її візиту ви знали, що у батька є третя дитина?
Знав.
Тільки не бачились.
Не бачились ні з другою дитиною, ні з третьою.
Як вам зустрілося тоді з Інною, сестрою, рідною по батькові?
Приємна зустріч була, то така несподівана трошки.
Більш позитивною, так?
Позитивною, так.
А говорила тоді Інна, що є ще одна сестра.
Казала, що є ще одна сестра, але більш нічого не сказала. Ні як звуть, ні де живе.
Дозвольте запитати, коли батько залишив сім'ю?
Ну, мама сказала, що через раду. От він покинув нас, коли мені, здається, було місяці 3. От мама вдруге одружилася, вийшла заміж, да? От, і від другого шлюбу ми зараз живемо, у мене є брат і сестра по матері.
По матері. А виявляється, що у вас іще є по батькові дві сестри.
І ще по батькові, здається, дві сестри.
Це зручно, що дві сестри живуть у Сумах, так?
Так.
Можна бачити їх. Це можливо в майбутньому.
Я думаю, що так.
І як ви ставитесь до пропозиції Марини почати
Я думаю, позитивно.
рідні стосунки?
Я думаю, що ми будемо підтримувати спілкування один з одним.
Ви самі приїхали?
Ні, я приїхав зі своєю сестрою. Це моя найбільша підтримка по мамі, да.
По мамі, так? Як її звати?
Аня.
Дуже приємно. Дякуємо, що ви приїхали і підтримуєте Валерія. Мабуть, і зустріч ми побачимо вашу з Мариною.
Так.
От дякуємо вам. Як на це сподівалася ваша сестра. Як чекала цього. Прошу, будь ласка. Кому? Кому? Я розумію ваше хвилювання. Ви ще не знали, якою буде зустріч.
Не знаю, ми зараз поспілкуємося, думаю, ми знайдемо спільні теми для розмови. Так.
Ну що ж, я думаю, не зайвим буде дзвінок Інні, яка
Звичайно.
Ну, давайте спробуємо.
поєднала хоч трохи свого часу вас заочно. Зараз намагатимемось дозвонитися.
Здрастуйте.
Здравствуйте.
Інна, це ви, так?
Так.
Інна Кукаріна.
Да, это я.
І ще не заміжня.
Не, ще не заміжня.
Всі ще не жонаті, не заміжні, всі Кукаріни, які живуть у Сумах.
Да, все втроем. Да.
В якійсь мірі ви всі сумські, так?
Да, все сумские.
<laughs> Це саме Наталія Сумська і програма «Ключовий момент». Як ви ставитеся до того, що в студії знаходяться ваша сестра і брат по батькові Марина і Валерій?
Ага.
Вас тут дуже не вистачає.
Очень хорошо я к этому отношусь. Я тоже хотела бы приехать. У меня просто не получилось. У меня проблемы просто с рукой, перелом руки, и сложную операцию делали. Я тоже хотела очень приехать, но как-то не вышло.
Оскільки це все в одному місці, в Сумах, ви дозволите сестрі і братові навідати вас, дізнатися, як ваше здоров'я?
Да, конечно. Я очень хочу увидеть их. Я уже скучила за ними. Просто я рада, что мы наконец-то все втроем встретились, и думаю, что в дальнейшем будем продолжать отношения.
Дай Боже, ми вам бажаємо здоров'я, Іночко. Віримо, що обов'язково в майбутньому це здійсниться.
Спасибо большое.
Може, Валерій хоче щось додати?
Ну, що додати? Зустрінемось в Сумах, обов'язково провідаємо.
Домовились, домовилися. На все вам добре, до зустрічі.
Все, спасибо, до свидания.
До побачення. Хух, так? <laughs> Полегшало, так, Маринка?
Трішки.
Трошки відлягло від серця, мрія здійснилася. Вона поки що не смілива, ще трохи тримається ледве на ногах, але вона є. До неї навіть можна доторкнутися. <laughs> Тримайте міцно брата, нехай вам пощастить у житті, дорогі Кукаріни. Нехай у вас все складеться на краще, ніж у ваших батьків.
Дякую.
Дякуємо вам.
Проходьте, будь ласка. На черзі невеличка пауза. Дочекайтеся продовження нашої програми.